Привіт, друзі! Це у мене позачерговий випуск. Дуже багато виникло питань, я хочу на них відповісти більш розширено. Ловіть момент, поки у мене не так багато підписників, я відповідаю майже на кожне запитання, кожному з вас ставлю серденько. Тому, будь ласка, ви мене якось підтримуйте. Поставте лайк, якщо вам не дуже важко. Напишіть якісь коментарі, мені буде дуже приємно. А також я буду відповідати на ваші коментарі. Не всі блогери це роблять. Мені приємно з вами спілкуватися. Тому от я зараз саме записую це відео. Так ось, друзі, зараз мене також торкнулася та ситуація, яка вже неодноразово виникала в моїх повідомленнях до відео. Виникає питання з 1 грудня у багатьох людей, що трапилось з Аліекспресом. Цікаво тільки у мене, оці останні 2 дні на Алі через VPN можна зайти. Також мені друзі телефонували, питали, чи нормально заходить у мене до Аліекспресу. Я всім відповідав, так, друзі, нормально, ось у мене десктопна версія відкривається і нормально відкривається застосунок в моєму планшеті. Але, друзі, знімав вчора вам відео, навіть його трошки спойлерну, там будуть карти пам'яті, я їх буду тестувати, і там був такий тестер, який, якщо ми подивимось на картинці та в опису, ну він дуже гарний, ще за таку ціну, яку я його купляв, по $1.79, да, в цій категорії. Та тут просто мрія, а не тестер. 10 в одному, такі гарні специфікації, він там запам'ятовує все, калібрується, ну просто гарний. Але є один нюанс, друзі. Ви коли його вибираєте там, то там є такий от напис всього лиш, да? А це зовсім інша модель. Нема ніде про це згадки. І я вважаю, що Аліекспрес мені в цьому випадку також відмовить, бо скаже, а ви бачили, яку модель ви вибирали. Хоча нема опису цієї моделі. Тут не написано, що модель така-то і ото її властивості. Є тільки одне, якщо ви відкриваєте фотографії, то на одній з фотографій ви бачите, що на фотках модель КВС MX18L, а ви вибираєте в виборі V30. І справа в тому, що V30 – це звичайний тестер з чотирма оціми показниками, ну як я і попередньо вам показував, але там є можливість переключатися між закачаними міліампер-годинами і ватт-годинами. На моменті, коли я натискаю на відшкодовування або повернення грошей, що я бачу? А нічого я не бачу. І, ну, пересічний наш громадянин, який не розбирається трошки в комп'ютерах, може якась дівчинка, яка заказує собі на Аліку якісь прикраси чи там одяг. Вони, отримавши неякісний товар, хочуть виставити скаргу, але ні в десктопі, ні в застосунку цього неможливо зробити. І навіть у мене є коментар десь під відео. Так, ось він. Щось диспути не відкриваються. Я вже дав відповідь. Дуже дякую іншому коментарю, який натякнув вімкнути мені VPN. Так ось, друзі, якщо я натискаю на VPN, а він є в розширеннях Google, ви можете його поставити собі, Touch VPN. Якщо я натискаю Connect, включаємо VPN.
Оновлюємо сторінку, і що ми бачимо? І ми бачимо, сторінка працює. В моєму випадку та в випадку ще декількох моїх друзів, у них також не такі провайдери, як у мене, та ж сама проблема, що все працює, але зайти і виставити скаргу неможливо. Ну і знаєте, багато людей же ж скарги не виставляють. По-перше, вони не знають як, по-друге, вони не хочуть заморачуватися за ті 2 долари, щось там виясняти собі. Тому, може, ви цю проблему навіть і не побачили. Але якщо у вас є можливість, деякі товари навіть рік можна виставити скаргу, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку і подивіться, чи відкриває у вас сторінку, де можна виставити скаргу. Справа в тому, друзі, що з 1 грудня закрутили трошки гайки багатьом сайтам. Ну, якщо ви пам'ятаєте, була така новина, що у нас в Україні заборонили 16 піратських кіносайтів. І аж Дерезка, і Кіного, і так далі. Так ось, друзі, всі, хто використовує ТВ-бокси чи якісь там Smart TV, побачили, що дійсно з 1 грудня закрутили гайки і всі-всі кінотеатри не працюють. Хоча, якщо ви встановлюєте застосунок від них, то все працює, бо в кожному застосунку там у них свій VPN, який обходить всі оці заборони, але ж була від держави вказівка заборонити, їх заборонили. Я вважаю, це моя особиста така думка, що в зв'язку з тим, що закручували гайки на початку грудня, їх якось чи помилково, чи ще якось закрутили і на сервіси AliExpress. Мій провайдер, до якого я зателефонував, сказав, що адрес AliExpress.com відкритий повністю, на нього немає ніяких заборон. Але, друзі, у мене є така підозра. Дивіться, якщо ви натискаєте на повернення, загорається trade AliExpress, тобто воно звертається, мабуть, на якийсь сервер, який потім вас перенаправляє на іншу сторінку, де ви можете робити диспут. І цей портал, який це перенаправляє, мабуть, він також стоїть в бані. Тож, друзі, бачите, що назва відео – це не клікбейт, це дійсно якась проблема зараз з AliExpress. Ну і є вирішення – це використовування VPN. Ну і з вашого дозволу ще трошки я часу у вас заберу, бо є багато питань і хочеться на них трошки відповісти, ну якось ширше. Так, друзі, дуже багато коментарів, які приходять під кожним відео з AliExpress. Ну, це, наче так, люди, чи ви здуріли, Китай, не соромлячись, гонить зброю, що стріляє по нам, а ви купуєте у них товари. Хочу вам відповісти і вам персональна Оля. Ми з вами живемо в многополярному світі. На жаль, ми не можемо в деяких випадках відмовитись від виробів той чи іної країни. Навіть від рашки зараз. І теж прикрий факт, подивіться вокруг себе, 90% що ви купляли, що у вас навколо, воно китайське. І я даю приклад, Оля, зараз у нас на фронті всі дрони, які хлопці використовують, вони китайські. У Мадяра оці от дрони F7 народні, вони зроблені нашими майстрами, нашими умами, але всі комплектуючі з Китаю. Цих дронів тисячі. Так ось, Оля, всі ліхтари, які зараз у наших військових, Всі оці от прибори нічного бачення, вони, на жаль, виробляються в Китаї. Так. Генератори, оці всі блюєті, всі от павербанки, вони всі китайські. 4G зв'язок в Україні зроблений не як попередні там на Motorola Ericsson, а він зроблений на Huawei. І це все обладнання у нас все ще знаходиться в кредиті. Тобто ваш мобільний зв'язок і ваш мобільний інтернет, за який ви сплачуєте щомісяця, частка з нього йде Китаю. Тобто, якщо ви розмовляєте по телефону і використовуєте інтернет, ви також сплачуєте якусь частку Китаю. Ваш iPhone, якщо у вас iPhone, він також виробляється в Китаї, а во всіх смартфонах, ну майже во всіх смартфонах стоять китайські батареї. Якщо ви скажете, що у вас Samsung і він виробляється в Кореї, то батарея в ньому китайська, і ви все одно за неї сплатили. Ви також мені відповідаєте, що, ну, по-перше, це американський завод, американський, і там кінцевий бенефіціар американський. Але ж, Оля, дивіться, що таке бенефіціар? Це отримувач прибутку. Повірте мені, жодна китайська компанія не сплачує, ну я так сподіваюсь, прибутку на війну. І не сплачує за те, що потім нам сипляться на голову. Все це сплачує китайський уряд з податків. А скажіть, будь ласка, а де сплачуються податки заводу, який виробляє ваш iPhone? Так ось податки – це є той ресурс, яким розпоряджається китайська держава. За рахунок цих податків вона і допомагає Росії, а не за рахунок прибутку. Бо кінцевий бенефіціар – це отримувач прибутку. Так ось ваш iPhone і є тим спонсором, завдяки якому завод працює, щоб вам його зробити, сплачує податки, сплачує зарплатню, а ці податки якраз і йдуть китайській державі, і вона потім за ці кошти нам на голову скидує бомби. На жаль, ми не можемо виключити Китай. Якщо у вас перегорить лампочка, ви підете в Епіцентр і купите саме китайську лампочку, бо ніякої іншої нема. Навіть всі оці от німецькі осрами, всі інші, вони також виробляються в Китаї. Ну, на жаль, на жаль. Тож, друзі, якщо вам цікава тема Аліекспреса, ви хочете знати, як купляти за ці от монети, як їх заробляти, як в цій грі грати, щоб заробляти знижки, будь ласка, напишіть коментарі, я зніму окреме відео, воно також вийде позачергово. Ну, бо в інтернеті дуже багато інформації, але якщо ви хочете її почути від мене, я вам покажу свій метод, може він трошки відрізняється, хоча не дуже. І ще раз нагадую, що досі всі ваші поради, як закинути нові товари в категорію $1,79 або 3 за там 2 долари, поки що не пошукам, не додаванням у корзину мені не вдається туди їх закинути. Так, вони інколи з'являються там, де можна купити їх за монети, але не в категорії $1,79. Я спробую також ще запитати в службі підтримки, може вони мені щось порадять.
Але якщо ви знаєте вже якийсь алгоритм, будь ласка, напишіть, буду вам дуже вдячний. Хотів ще багато питань роздивитися, але дивлюсь, вже хронометраж, ну, ви просто виключите його десь на половині, тому, щоб більше вас не затримати, дякую, що додивились до кінця, дякую, що ви дослухались. Вибачаюсь, у мене трошки болить горло, тому голос такий не дуже. Побачимось з вами вже дуже скоро. Па-па!